Усім привіт! Це друга частина розслідування про таксистів-грачів. Хто вони такі і як на них не потрапити? Давайте дивитися у продовженні мого розслідування. Беру валізу і під виглядом туриста прямую на центральний залізничний вокзал Києва. Шукаю, хто може мене підвести. Коли я починав робити цей експеримент, взяв валізу і поїхав на київський вокзал, мені навіть не довелося довго шукати подібного таксиста. Доброго дня. А, а до цирку далеко довезете?
Цирку?
Ага.
Хорошо, ставьте чемодан.
Перевіряю додаток із картами. На нашому маршруті жодних перепон. Ми їдемо десять хвилин, п'ятнадцять. Я роблю вигляд, що не помічаю обману. Нарешті ми на місці. Погляньте на наш маршрут. Він більше нагадує екскурсію центральною частиною Києва. Не дивно, що ми їхали майже півгодини. Отже, друзі, експеримент завершено. Ми побачили, хто такі таксисти-грачі, як їх називають у народі, і як вони працюють. А зараз давайте звернемо увагу, як вберегти себе і свій гаманець від недобросовісних таксистів і завищених цін. Від нелегальних таксистів можна очікувати будь-яких сюрпризів, переважно неприємних, наголошує голова таксомоторної асоціації. А головне потім довести, що саме цей водій вас обрахував, побив, пограбував чи кудись завіз, дуже складно. Ви не залишили виклик у службі таксі, а відтак жодних доказів того, що ви взагалі були в цій машині, у вас немає.
Скільки з мене? Хотілося б двісті п'ятдесят.
Якби я скористався офіційною службою таксі, мені б це коштувало близько п'ятдесяти гривень. Завантажуйте додаток на смартфон, тоді ви в онлайн режимі зможете бачити і шлях, яким їдете, і скільки вам треба заплатити. Якщо ж маєте намір скористатися послугами першого ліпшого таксиста, що зустрів вас на вулиці, майте на увазі, ви наражаєте себе на потенційну небезпеку. Друзі, дякую, що додивилися цей експеримент до кінця. Залишайтеся на нашому каналі «Голос Свободи», підтримуйте наш канал, ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте ділитися цим відео. Побачимось.